Ну, якщо бути відвертим і починати з самого початку, про те, що буде повномасштабне вторгнення, тобто так звана велика війна, да, я про це перший раз згадав і розповів своїм друзям, знайомим ще в дві тисячі сімнадцятому році. Після однієї з волонтерських поїздок на схід, ну і мені було важливо розуміти ситуацію, яка там відбувається. Це було видно, це було зрозуміло ще в сімнадцятому році. Початок повномасштабного вторгнення я зустрів в Києві. Да, відчуття страху було, напевно, більше відчуття е- незрозумілості. Тому що, в принципі, до цього я вже був практично готовий. У мене було вже готове все спорядження, куплена форма, у мене був план дій, в якій послідовності, куди я рухаюся, з ким я зустрічаюся і в який підрозділ я маю піти. На той момент неможливо навіть було уявити, що дійсно це початок такої війни, яка триває вже четвертий рік. Ми двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, після першого вибуху, той, який я почув, я проснувся, розбудив відразу доньку, зателефонував дружині, попередив, що дієм згідно запланованого, тобто дружина зібрала необхідні важливі речі, документи, да, і обов'язково тваринок. У нас їх е- <laughs> дуже багато, то всіх погрузила в корзинки, сам зібрався, забрав свій заплічник, який вже був готовий, зателефонував друзям, з якими було заплановано місце зустрічі і подальші дії. Трішечки не по собі було, напевно, тому що, рухаючись, наприклад, з Києва в сторону Вишгорода, в сторону Вишгорода не їхала ні одна машина. І десь вже ближче до кінця дамби, от дійсно я вже усвідомив, що це війна. Тому що йшли ряд ворожих гелікоптерів в сторону Гостомеля, тобто вони якраз проходили в тому напрямку. І, і досить низько вони йшли під прикриттям двох винищувачів. Тобто, от, коли зустрічаєш це зараз, да, якби, можливо, не настільки б здивувався. А тоді, двадцять четвертого нуль другого, це було трішечки так, ну, не, не то, що, знову ж таки, Просто незрозуміло. А від відчуття незрозумілості з'являлося відчуття страху. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте я, перебуваючи в групі із своїми побратимами, ми вступили в один із підрозділів, отримали зброю, отримали боєприпаси. І двадцять п'ятого числа у нас вже відбулося таке перше бойове хрещення. Відбулися деякі події, які, в принципі, напевно, багато на що повпливали. Тому так, двадцять шостого числа ми повернулися до Києва. Відбулися також деякі, деякі події на тій же стан-, в районі станції метро Берестейська. І дивлячись на все це, знову ж таки, лишній раз переконувався, що ми все робимо правильно. І двадцять шостого числа ми повернулися в своє рідне місце, місто, тому що, в принципі, місто вже на той час знаходилось практично в полуоточенні. І коли ми рухалися з боку Києва до міста Ніжин, а це якщо, ну, знову ж таки, якщо розглянуть на карту, то ми якраз їхали не від ворога, а назустріч ворогу. Оборона міста Ніжин була досить в плачевному стані. Да, і знову ж таки, за рахунок, ну, практично героїчних вчинків тих людей, які боронили це місто, місто вдалося втримати. Тобто, і от тоді я відчув, що дійсно люди, ну, особисто я кажу зараз про те, що, що я особисто бачив, в чому я приймав особисту участь, що люди практично кожний робив все, що від нього залежить. Тобто тоді, коли ми організовували оборону міста Ніжин, до нас просто стояла черга із чоловіків, які готові були навіть там висунутися назустріч, знову ж таки, ну, по деякій інформації, да, ворог вже був в радіусі п'яти кілометрів від міста. Тобто і були люди, які звичайні чоловіки, які готові були просто брати, перепрошую, бензопили, просто створити загородження, щоб затримати підхід ворога, тому що ми вже на той момент знали, що в сторону Ніжина рухається невелика частина регулярних військ, які мали ставати на, на оборону міста Ніжин. Ну, це, можливо, трішечки так поглибився в це, в ці всі подробиці, але це саме те, що формувало на той момент, формувало подальші погляди, і це дуже вплинуло, в принципі, на моє ставлення до війни, моє ставлення, ну, тобто я бачив велику кількість помилок, які допускалися людьми, які допускалися нами, і серед своїх побратимів, з якими ми з першого дня. Це люди доброї волі. Це ті люди, які самі по поклику своєї душі прийшли. І коли ми сидимо і говоримо, згадуємо про те, що ми пережили, що, що нам загрожувало, то ми дуже часто використовуємо таке словосполучення, що на першому етапі війни ми вижили випадково. От судячи зараз, коли е, маючи цей е, багаж знань і аналізуючи ті дії, які ми вчиняли, то просто приходиш до висновку, що ми просто вижили випадково. Зараз я розумію, що на той час ми вчиняли безглузді кроки. Усвідомлення того, що це за горе, тоді, коли ми потрапили в населений пункт, який знаходився біля міста Ніжин, це село Велика Дорога. Через це село проходили дуже велика кількість російської військової техніки, яка рухалася в сторону Києва. От там було дійсно страшно. Коли ти бачиш те, що наробили ці нелюди, ну, як їх можна назвати, я навіть не уявляю, скільки горя вони принесли. Да? Коли ти дивишся на звичайний будинок і розумієш, що будинок збудував дід, батько збудував подвір'я, а син збудував і поставив новий забор. Тобто це результат трьох, роботи трьох поколінь. Це життя трьох поколінь. І хтось прийшов і це зруйнував за одну секунду. Подивіться уважно. Ось такої якості у нас дороги. Ось так живуть люди. А ось так жили люди. До того, як прийшов наш російський братушка. Рома, привіт з України. Ром, ти бачиш тут військові об'єкти?
Рома, а нацистів ти тут бачиш? А я бачу тут зруйноване село, людські долі, горе і ваша кончена техніка. Це і є, напевно, та мотивація, яка до сих пір не дає зробити крок назад і сказати, що ну, моя війна закінчилась. Ні, наша війна не може закінчитися, якщо е, хтось приходить до нас в домівку, зневажає труд цілих поколінь і починає на правах сили розповідати, якою мовою нам спілкуватися, да, до якої церкви нам ходити. Це зараз, коли ти приходиш в Т Ц К і говориш, що ти готовий йти працювати, то тобі дуже швидко знаходять місця. На той момент ми намагалися все-таки втримати наш костяк колективу. Ми побачили один одного без масок. Тобто ми побачили інколи перелякані очі один одного. Тобто ми побачили, як там люди реагують на ту чи іншу стресову ситуацію, і зрозуміли, що більшість із нас, да, тобто от ми е, трималися один одного і прийняли рішення, що ми хочемо і продовжувати е, боронити свою батьківщину також разом. У нас вдалося потрапити більшості нашого колективу потрапити в один підрозділ. Цим підрозділом на той момент була одна, напевно, із найстрашніших бригад. Для нас це був шанс доєднатися дійсно до бойового підрозділу, до бойової бригади, перебуваючи в повному, максимально повному складі із нашого колективу. Славнозвісна п'ятдесят сьома бригада. В листопаді місяці, перебуваючи в складі п'ятдесят сьомої бригади, приймали участь по звільненню території Херсонщини. Спогади, знову ж таки, які дійсно мотивують, коли ворог намагався поспішно відходити з території Херсонщини, із правобережжя. І в одному із населених пунктів була така, не то що зустріч, розмова, по-різному можна назвати це тоді, коли ми зайшли в один населений пункт, який знаходився понад вісім місяців, здається, на той момент в окупації. І довгий час не було можливості людям зв'язатися із своїми родичами, які знаходились на підконтрольній території. Ми розгорнули Starlink і давали можливість зателефонувати жителям цього населеного пункту своїм рідним. Ці жінки там телефонували своїм дітям. Стримати емоції було дуже тяжко. І ці жінки плакали від щастя, що вони мають можливість ну, сказати своїм дітям, що вони вже Україна.
Дочечка, все хорошо.
Все хорошо, все в нас, ми Україна вже сьогодні.
Пожалею, не хочет.
Хлопчики в нас є. Як я бігла навстречу до них, мама мія. І боялася, бігла і боялася, думаю, вдруг це русські. Вони ж позавчора од нас ушли всі.
У нас сегодня такая радость. Боже, какая радость. К нам украинцы пришли, хлопцы. На таких красивых, здоровых машинах, что мы чуть не перелякывались, мы их никогда не видели. Очень хорошо. Такие мы сейчас жизнерадостные, веселые. Нам даже, я не знаю, я сегодня, наверное, ночью не засну, буду все думать, як, як хорошо сегодня у нас день. Все добро, не переживай, у меня все хорошо, Лесечка. Ну чего, ну немножко нас поналякали россияне, но их уже у нас нету. Так что скоро все будет хорошо, может быть, к весне вы к нам и приедете.
А зараз, з вашого дозволу, ми з хлопаками.
А, да-да-да-да, можно, можно, можно.
Ось все.
Лесечка, посмотри, какие у нас красивые хлопцы. <laughs> Очень рада.
Все буде Україна.
Да, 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 да. Добренько, спасибо. Я вам сейчас яичек, хлопцы.
Да не надо. Дійсно було дуже тяжко, морально, ну як емоційно досить навантажено. В одній з розмов я передав свій особистий телефон для того, щоб жінка зателефонувала своїй доньці і попередила, що ми вже звільнили даний населений пункт. Після розмови, що саме цікаве, от, напевно, також такі дрібниці, які запам'ятовуються назавжди. Після розмови донька, з якою говорила ця жінка по моєму телефону, ну, в неї ж висвітився мій номер, попросила дозволу, чи може вона хоча б періодично писати мені якісь повідомлення. До сих пір от вже Четвертий рік війни я періодично отримую повідомлення від цієї жінки із привітанням або ж із простим запитанням «як?». Після звільнення Херсонщини бригада перемістилась на виконання бойового завдання на Донеччину. Це наш був такий тяжкий бойовий досвід, але саме він, напевно, і дав можливість знову ж таки здобути наступний етап розвитку в військовій сфері. Це був Бахмут. Це зовсім інший регіон, зовсім інший напрямок і зовсім інша війна. Можна багато говорити про військовий досвід, але якщо людина не розвивається, не бачить різносторонність цієї війни, а знаходиться там в одному якомусь певному напрямку, я вважаю, що це не повний військовий досвід. Саме тоді, коли ми потрапили в Бахмут, а спочатку це були позаміські бої.
Это лучшая, блядь, работа в мире.
Уже в грудні ми вже зіштовхнулися із міськими боями. І, на мій погляд, це найтяжчі бої, це якраз міські бої. Ну, в частності, в Бахмуті. У Бахмуті я отримав своє перше досить тяжке поранення під час виконання бойового завдання. Я якраз очолював оборону одних, однієї з вулиць на підступах до міста Бахмут. В принципі, перша моя кампанія Бахмут вже закінчилась. Було досить довге лікування. Повернувся зі шпиталю. І це була друга дуже складна, але зовсім інша операція, зовсім інший досвід. Ми його називаємо між собою другий Бахмут. Насправді це була так звана дорога життя Хромове. Це був Часів Яр. І там ми здобули досить потужний, досить потужний досвід зовсім іншого напрямку. На другому Бахмуті також не обійшлось без поранень під час виконання деяких штурмових дій.